Станції métro Châtelet в Парижі ви зараз можете побачити ось таку рекламу, в якій, на мою думку, філолога, є дві помилки. Одна критична, одна не дуже. Si vous êtes d'accord ou pas d'accord avec moi, подискутуємо в коментарях. Поїхали розбирати. Читаємо. C'est pas toi qui décide. І швидше, як французи. C'est pas toi qui décide. Перша частина «c'est pas toi» так говорять французи вже в розмовному стилі. А якщо ви тільки починаєте вивчати мову, краще сказати «ce n'est pas toi». Ne і pas обіймають дієслово. А тепер друга частина décide. Подивіться орфографію. Дієслово закінчується на «е», а має закінчуватися на «ес». За правилом індикатив дійсний спосіб першої групи дієслів на «ер». Для tu закінчення «ес». А тепер давайте пригадаємо, як ми говоримо. Це не ви, хто вирішує. Ce n'est pas vous qui décidez. EZ, бо підмет vous. На ми. Ce n'est pas nous qui décidons. ONS. Бо nous. Ce n'est pas toi qui décide. ES. Я вас запрошую 4 березня на свій практикум з фонетики «Шостий потік», щоб ви навчилися розмовляти і вимовляти, і писати так красиво і коректно, щоб французи розуміли вас, а ви розуміли французів і насолоджувалися своєю французькою. Пишіть мені слово «фонетика», і я вам відправлю презентацію. Salut!